Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про нові тарифи розмитнення на легкові автомобілі. Тому що з цього місяця митниця, Державна митна служба України, вони змінили свої таблички. Десь це пішло в плюс, тобто митні платежі стали дешевшими для українців, а десь, на жаль, митні платежі стають дорожчими. Сьогодні до огляду ми беремо один із найпопулярніших автомобілів, які українці полюбляють, розмитнюють і постійно завозять з Європи для того, щоб або продати в Україні, або його використовувати. І це Volkswagen Golf. Ми будемо говорити про роки, які фігурують в табличках української митниці. Це роки з 2006 по 2024 рік. І порахуємо в сьогоднішньому відео саме бензинові автомобілі, тому що якщо брати статистику за попередній рік, найбільше українці приганяли бензинових авто під розмитнення. І взяли до огляду найпопулярніший двигун, який продавався в цьому році в Україні. І цікаво, що це 1,4 бензин. Цей двигун є популярним. Чому? Тому що митні платежі на нього є невеликі. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення. Автомобіль Volkswagen Golf, роки, як ми говорили, з 2006 по 2024, мінімальна критична ціна. Що ж таке мінімальна критична ціна? Це та ціна, за якою Українська державна митна служба пропускає ваш автомобіль до розмитнення. До прикладу, дивимося, 2006 рік, так? Мінімальна прохідна ціна 500 євро. І митні платежі на цей автомобіль складають 75 тисяч гривень на сьогоднішній день. Чому саме 500 євро? Да? Наприклад, ми можемо вписати в договорі купівлі-продажу, що автомобіль нам взагалі подарований, зробити договір дарування. Але в договорі дарування не вказується ціна за транспортний засіб, і митниця буде відштовхуватися від своїх табличок. Але якщо, наприклад, ви зробите договір купівлі-продажу і вкажете в ньому ціну дорожчу, наприклад, не 500 євро за Volkswagen Golf 2006 року, а вкажете 1000 євро, то відповідно митниця буде рахувати по першому методу, тобто по вашому договору купівлі-продажу. І вже не свою табличку дешевшу використовувати, а ваш договір купівлі-продажу, який є дорожчим. Але якщо ваш договір ціна менша, митниця буде піднімати до своєї таблички. І які ж у нас митні платежі були в цьому році на ці авто? Сьомий рік, мінімальна прохідна ціна 600 євро, митні платежі 77 тисяч гривень. 2008 рік, мінімальна прохідна 800 євро, митні платежі 79 тисяч 500 гривень. 2009 рік, мінімальна прохідна 1000 євро, митні платежі 82 тисячі 500 гривень. 10-й рік, мінімальна прохідна 1300 євро, митні платежі 86 тисяч 500 гривень. І так, вся табличка. Ціна на вартість авто стає дорожчою, тому що автомобіль роки стають свіжішими, і відповідно і митні платежі стають дорожчими. І митні платежі потихеньку піднімаються по рокам. Плюс 5 тисяч, плюс 2 тисячі.
По-різному. Але зверніть увагу, що вже починаючи з 2016 року, аналіз 16 рік мінімальна прохідна 4500, митні платежі 112 тисяч гривень. І 17 рік, наступний, майже різниці немає. 17 рік мінімальна прохідна 5 тисяч гривень і митні платежі 115 тисяч. Тобто різниця 3 тисячі гривень. Але вже наступний рік, якщо порівнювати 17 і 18, 18 рік мінімальна прохідна 6 тисяч і вже митні платежі плюс 10 тисяч гривень. 125 тисяч 500 гривень. Тобто десь один рік це всього-навсього плюс 3 тисячі гривень, а вже наступний рік плюс один рік це вже плюс 10 тисяч гривень. Дивимось далі. 19 рік 7 тисяч мінімальна прохідна ціна і митні платежі плюс 15 тисяч гривень. Вже 140 тисяч 500 гривень. Отже, дуже важливо, цю табличку для себе ви можете заскрінити. І також звертаю вашу увагу на те, що коли ми проводимо ці митні платежі, на сьогоднішній день курс євро по НБУ 50 гривень 95 копійок. Чому це важливо? Тому що якщо курс буде ставати більший, відповідно і митні платежі в гривнях будуть ставати більшими. Якщо курс буде падати, тобто гривня буде ставати міцнішою, то і митні платежі будуть зменшуватися в відповідній пропорції. Але що ми бачимо по факту? Бачимо, що тенденція йде до того, що митні платежі стають більшими. Розпочався новий бюджетний рік, в митниці є свої плани, які вони мають виконувати по зборам митних платежів, і саме через це в цьому місяці вони і змінили цю табличку. Вони додали в таблички також і електрокари. В майбутньому ми будемо робити відео по кожній марці авто, по бензиновим, по дизельним і також по електрокарам, щоб ви могли планувати свій бюджет до розмитнення. І на що ми звертали сьогодні увагу з вами? На те, що потрібно бути уважними. Десь один рік це плюс 3 тисячі гривень, а десь один рік це плюс 15 тисяч гривень. Для того, щоб зробити правильний прорахунок митних платежів, потрібно фото технічного паспорту. Тому що коли є технічний паспорт, ми, митні брокери, можемо правильно порахувати рік виготовлення. Чому це важливо? Тому що в Європі ставлять в технічному паспорті, можуть написати 15 рік, а по факту автомобіль 14-го або навіть і 13-го. Тому що в Європі ставиться та дата, той рік, коли автомобіль був вперше зареєстрований. В Україні не так. В Україні автомобіль ставиться тим роком, коли його було фактично виготовлено. Саме для цього потрібно фото технічного паспорту, щоб перевірити автомобіль, що з ним все гаразд, на ньому немає ніяких штрафів, він не розшуковується в Інтерполі і що рік його виготовлення відповідає тій цифрі, яка заявлена. Або перевірити, зробити звіт і знати, що рік, наприклад, інший. І тоді ви зможете правильно сформувати свій бюджет і правильно спланувати своє розмитнення.
Українці, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб більше українців знали, як правильно розмитнювати свої транспортні засоби і як не допускати помилок, щоб потім в майбутньому не переплачувати кошти. І як завжди, бажаємо кожному з вас самого головного та самого найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!